Навколо чого потрібно об'єднуватися, це дуже добре питання. От я думаю, я думаю, що вихідним пунктом тут повинно бути, щоб об'єднуватися, треба один одного розуміти, що відбувається. Треба розуміти, це я адресуємо до українських слухачів, то, чи глядачів. Тобто я скажу, що в Польщі відбувається. Значить, яка є позиція уряду, яка є позиція влади? Україна була і є стратегічним партнером. Це не є пустий звук, тому що говорити про стратегічне партнерство можна, але треба розуміти, що безпека Польщі залежить від того, наскільки незалежною і стабільною є Україна. Якщо в Україні стабільність закінчується, якщо тут появляється якась сіра зона, друге Придністров'я чи друге Сомалі, то проблеми починаються на східному кордоні, який не зможуть захистити сотні тисяч прикордонників. От, появляються проблеми з активізацією мафійних структур, з трафіком чи то нелегальних товарів, чи нелегальних людей. І це дестабілізує країну. От. Це є питання енергетичного транзиту. От. Знову ж таки, для Польщі це є важливо, щоб Україна захистила свою газотранспортну систему і щоб вона працювала адекватним чином. От. Це є питання також певного суспільно-економічного розвитку. Якщо ми подивимося на історичні приклади, як Словаччина, ми були минулого року з навчальним візитом, зрештою з українськими колегами співорганізували цю поїздку за рахунок Вишеградського фонду. Зустрічалися ми в Братиславському регіоні, от вони нам показували приклад, коли Словаччина вступила до Є С, то прикордонні регіони Австрії занотували сто процентів приросту економічних операцій. Тобто ж це операції, на яких фірми заробляють, підвищується рівень соціально-економічних, соціально-економічний австрійців. Тобто довгостроково Польща розраховує, що Україна буде ще раз сильнішим економічним партнером. Зараз Україна для Польщі, я боюся називати якусь цифру, але це, по-моєму, тринадцяте місце в списку торгових партнерів після Німеччини, Китаю і так далі і тому подібне. А тут же ж кількасот кілометрів спільного кордону.
Є куди рости, так.
Та є куди розвиватися, причому це в обидві сторони. Наступне питання – це є люди, це є кадри.
В Польщі зараз з одного боку є негативна демографічна ситуація, так, тобто кількість населення дуже різко зменшується. З другого боку, в зв'язку з тим, що Польща вступила в Є С у дві тисячі четвертому році, після дві тисячі четвертого року, після дві тисячі сьомого, коли Німеччина відкрила свій ринок, ринок Австрії тощо, з Польщі виїхало від трьох, від двох до трьох мільйонів людей в працездатному віці, причому дуже часто це спеціалісти з високими кваліфікаціями. От, і очевидно, що їх треба кимось замінити, щоб економіка нормально працювала і хтось платив соціальні платежі на пенсію для суспільства, на медичні послуги для суспільства, яке швидко старіє. І, звичайно, що натурально очікувати, що уряд розглядає тут в перспективі відкриття кордону з Україною і допуск українців до польського ринку праці набагато прихильніше, ніж мігрантів, які ментально, культурно від Польщі відрізняються релігійно. Десь набагато більше, не буду називати країн для прикладу. Ось, це є, це є позиція, коротко кажучи, в великому спрощенні, без всіх деталей, як на це дивиться влада. Натомість, якщо мова є про громадян, ну, то тут є дві ситуації. З одного боку, більшість поляків має симпатію до українців, і це є і історично, і ментально, і зараз ця симпатія дуже сильно, дуже швидко зросла в зв'язку з подіями Євромайдану і тим, що відбувається зараз після Євромайдану. Зрештою, я то також відчув на власному прикладі, коли ми проводили один з мітингів в підтримку Майдану у Вроцлаві у лютому цього року, то от кількість поляків, яка прийшла, кількість людей, які прийшли проти, бо також були представники там, польські націоналісти, там вісім чоловік прийшло проти, от я їх порахував, п'ятсот чоловік прийшло за, от, і якби самі поляки як заспокоювали цих націоналістів, так, не, не треба було жодної тут допомоги в цій ситуації. Тобто це безпрецедентний зріст симпатії. Це з одного боку. З другого боку, треба мати свідомість, особливо громадським організаціям, що дуже багато можливостей відкрилося для польських ен джі о співпрацювати за рахунок європейських коштів всередині країни, чи там робити проекти з Західної Європи, там, ну, з Південної, туди, в ту сторону.
Мгм.
І ті Які комерціалізувалися, тобто стали більше консалтинговими фірмами за публічні гроші, ніж носіями певних ідей. То, звичайно, для них там набагато привабливіша ситуація, тому що коштів на Україну і взагалі на східне партнерство не так вже багато. То можна зараз сказати, що дійсно зараз в секторі ті, хто працюють з Україною, це переважна більшість, ну, дев'яносто відсотків, як мінімум, це є і ідейні передусім люди, ідейні організації з різною мотивацією, які хочуть працювати, власне, тут, незалежно від того, що вони не зможуть заробити половини грошей, які зароблять в проєкті, який фінансується з комісії для Польщі.
Мгм.
От. І, відповідно, треба мати свідомість, співпрацюючи з ними, що це такого плану вибір. І, відповідно, будувати свої стосунки. От. Натомість, у всьому іншому, я думаю, що якби сама матерія проєктів, так, що в рамках проєктів буде зроблено, до кого адресовано і так далі, ну, це виникає з дуже різних ситуацій, так, з актуальних потреб, які міняються і так далі. Тобто зараз, наприклад, тут появилося питання проєкту для реформи самоврядування. Ну, от, не було рік тому мови про реформу самоврядування в такому контексті, відповідно, проекти були іншому. А є ряд проєктів, які функціонують завжди і завжди і потрібними. Тобто, ну, тут, тут вже такі типове питання третього сектору.
То можна очікувати, що просто буде на- нарощуватися ця співпраця, різні сфери будуть просто дол- долучатися. Тобто до місцевого самоврядування зараз долучається культура, вже там спільні е, програми українсько-польські е, з'являються. Тому м- можна очікувати, що навколо е, громадські організації можуть співпрацювати вже і в інших сферах.
Ну так, так, ну але це, це, це є жива, це є жива сфера, це є жива матерія. Тобто тут, тут просто треба розуміти, що це має бути відповідь на актуальні питання. Ну от ще одне актуальне питання, на жаль, сумне, ну, але воно є. Внутрішні переселенці в Україні, так, там різні цифри звучать, там офіційно їх там десь четверть мільйона, неофіційно кажуть, що, що їх мільйон.
Так, так.
Тобто це ціла величезна група проєктів, які потрібно робити, це і нагальні проєкти, зрештою, за майбутнє. От, права людини, ця ситуація змінилася значно, причому там якби вона територіально є в кількох місцях там, в Криму чи в так званих Донецькій і Луганській Народних Це є ситуація. Або на територіях, які є повернуті для України в зоні АТО, там якби свої, або відношення до прав людини взагалі системне на центральному рівні, як змінилося, і рівень сприйняття суспільством порушень прав людини, от наскільки воно може бути обґрунтоване чи не обґрунтоване, якщо в нас зараз війна.
Мгм.
Так.
Ну так.
Окрема група питань.
Дякуємо.
Дякую.
Ну, це, мабуть, всі питання. Ми